Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу оплатили ремонт бойової автівки. Загальна вартість 97 960 гривень. Велика шана і низький уклін вам, кожному з вас, хто донатить і підтримує наших бійців, приближаючи нашу перемогу. Тепер давайте попрацюємо. Що чекає Україну в жовтні? Значить, по датах, по місцях небезпечних у нас відео є. Воно так і називається «Жовтень, небезпечні місця або дати». По-моєму. Пару днів назад я знімала. Але давайте по подіям взагалі. Що нас з вами чекає в жовтні? Що чекає Україну в жовтні? Нам дадуть то, що ми втратили, повернення втраченого. Це може бути обмін полоненими, це може бути деокупація, це може бути виплати. Це вже непогано. Повернення втраченого, руйнування державної будівлі, руйнування державної будівлі. Ще одне небезпечне місце на жовтень додалось. Так, це головні події, да, те, що ми з вами відчуємо, побачимо. Добре, давайте далі. Яким чином будуть повертатися окуповані території, наскільки руйнівним шляхом? Ну, давайте візьмемо середній якийсь показник. Яким чином ми повернемо території? Свої ж території. Спочатку це буде не воєнний шлях, це буде десь приблизно 50% території, це буде шлях дільошки. Це ваше залишається, це наше, але це поки що.
А далі території будуть повертатися за рахунок того, що їх нема у ворога ресурсів втримати, а лише дві території, дві області, дві точки на карті, щось два, буде під, ну, просто, ну, під таким, знаєте, заборонено для нас. І в мене таке враження, що і для них теж. Тобто, або це буде якась сіра зона, буферна зона, от дві точки якісь. Чи вдасться знайти протидію рашистським кабам? Протидія рашистським кабам. Знаєте, що таке ласо? Оце і буде протидія рашистським кабам. Тільки це буде технологічна якась історія, а не те, що я зараз бачу як метафору, да, як картинку. А чи розраховувати нам на допомогу від партнерів у жовтні? Так, наступні 3 місяці ми з вами відчуємо на собі дуже велику допомогу. Прям таку дуже, знаєте, карта материнства. Ну, як мама до дитини, прям таке піклування, стільки уваги, стільки допомоги. Нові якісь партнери до нас будуть їхати, або старі з новими візитами приїдуть. І все це буде під якимось прапором. Нарешті, ура, ми до чогось дійшли, щось таке переможне ми зробили, якісь переможні кроки наступні 3 місяці нас чекають. Тьфу-тьфу-тьфу. Прийнято. І це за допомогою партнерів. Тому що питання було про це. Чи дійсно у проблемних історичних питаннях між Польщею і Україною має статися прорив? Ну да, в яку сторону він має статися? Наскільки вирішиться питання історичні, всі такі історики прям стали, розумієте, між Польщею та нами.
Для нас, давайте так. Вирішення цього питання. Склали зброю, зам'яли, зробили вигляд, що, ну, типа, ок, да, домовились, буде створення якогось нового документу або оприлюднення якогось документу. Потім прийде якась жінка, 400 гривень донат, молодці, і скаже, а ніхіра, значить, оцей документ ви дістали, давайте діставати ще один, і буде знов якийсь бум, якийсь скандал. Нехер більше чим зайнятися. Заробив на продаж гуманітарних авто понад 35 мільйонів гривень. Ах ти ж падла. У Полтаві затримали керівника благотворчого фонду «Незламна Полтавщина». Панченко завіз як гуманітарну допомогу для потреб ВСУ понад 230 авто. В подальшому він їх продавав, а в профільному міністерстві надсилали несправжні звіти про передачу автівок військовослужбовцям. Ой, робота фонду «Незламна Полтавщина». Просто дуже багато карт, які свідчать про наживу, хитрість, оборудки, бізнес. Так, є дійсно якісь хороші справи цього фонду. Їх штук 5-6 точно є, їх точно можна знайти. Але все інше, ну, вся інша глиба, то така історія, що не про благодійність. Так, далі у нас. Чи дійсно Захід може переконати президента Зеленського відмовитися від плану перемоги і спроб повернути захоплені Рашкою території військовим шляхом, як про це пише видання The Economist? Так, чи дійсно Захід переконає, щоб ми відмовилися від спроб повернути захоплені території військовим шляхом? А яким шляхом ще? Так. Чи відмовить, чи відмовить?
Ні, не відмовить. А якщо й буде відмовляти, то натомість буде давати якісь варіанти, а що буде наше, а що буде у нас. Тобто, це знаєте, на що схоже? Типа, якщо ми не можемо повернути, наприклад, Донецьку область, то ми можемо далі захопити якусь там наступну область в Російській Федерації. Нахер вона нам всралася. Ну, оце на кшталт цього будуть переговори. Так, в Україні можуть почати виплачувати компенсації за пошкодження авто внаслідок ракетних обстрілів або падіння обломків шахедів. Передбачається такий законопроект. Чи буде він реалізований? Угу. Після виплат військовим, після виплат за втрачену оселю, угу, на черзі. Середньомісячні витрати на утримання закритих в Україні, в смислі полонених, складають 14 165 гривень. Ви там нічого, ну, не курите? Це вдвоє більше мінімальної зарплати. Слухайте, наші пенсіонери зараз дуже захотіли бути полоненими. От дуже сильно прям. Ой, так, чи дійсно такі суми держава витрачає на полонених? Та тихіше, боже. Вже карти матюкаються. Ні, це неправда. Значить, дивіться, історія в тому, що якщо це неправда, значить якусь долю з цієї суми вони кладуть собі в карман. Це ж зрозуміло. Давайте так подивимось. Військовополонені, ну, тобто кацапи, які прийшли нас вбивати, як вони живуть в полоні. І, наприклад, як живуть наші люди, українці, патріоти, пенсіонери, які проробили на одному підприємстві по 40-50 років, з пенсією зараз 2300 і які донатять весь час. От як вони зараз живуть? Просто рівень життя. Значить, військовополонені, як ми з вами дивилися, вони не живуть на ці кошти, які вказані, але при всьому тому живуть вони непогано. Як у мачехи. Тобто ці карти, вони показують, знаєте, мачеху, яка ну, не те, що голодом морить, але, ну, не так, не з загального стола годує, да, як своїх дітей, годує цих нерідних своїх. Тобто, як почуваються наші пенсіонери, наші люди? Як загнані, просто злі на цю владу звірі, які ну, просто втрачають і натерпаються кожного дня. От вам от така різниця. Нахіра нам ті військовополонені? Щоби що? Дякую.